Привіт, підписники! Сьогодні така посилочка прийшла, зараз вам покажу. Будемо тепер займатися знову бетоном трошки. Ну і так далі. Прийшли отакі форми на тротуарну плитку. Отакими квадратиками, прямоугольничками. Взяв вісім штук. Ну, це майже одинадцять штук на квадратний, на тридцять на тридцять. На квадратний метр одинадцять штук. Ну, в комплекті вони йшли вісім штук. вісім, так, вісім. Років три назад, не чотири роки назад я робив такі бордюрні блоки. Сюди ружейні на цвіточки. От стоять. Такий узорчик получався. За чого? По пленку ложив, таку пом'яту пленку. Для таких бордюрів, ну як для плитки, треба вібростол. Вібростолик в мене був невеликий. Зараз зроблю собі другого, бо там той вже пропав, але мотор остався. Ось такий мотор. Я його прикручував внизу стола. Це мотор від стиралки «Малютка». Такий був. Тут болт з гайкою і тут болт з гайкою. Ну, буде мало, додамо ще, ну, в принципі, трусило його добряче. Ось такий вібростол. А прицепимо ми його зараз до столика. Отакий стол. Це у мене такий стол був розпілочний. Тут така убита пила, вона навіть підпалена, торцовочна. Але вона ще робить, працює, в принципі. От. Зараз ми її відкрутимо і сюди прикрутимо цей вібраційний цей моторчик. А сюди на ножки, тоді в мене була менша, я велосипедну камеру робив таку, покришку прибивав. А тут зараз, якщо що, мабуть, прикручу з автомобільної покришки, щоб воно вібрація була, пружинила, бо пружин нема. Побачимо, як воно буде працювати. От, це відкрутимо, знімемо. Такий буде стол. Можна буде зробити тут ще реєчки на бордюрчики, щоб нікуди не з'їжджали формочки. Ну, от такий буде тепер варіант буде такий, що будемо робити плитку.
Вот так получилось. Мотор прикрутили, прижали мертво. Зараз провіримо без резинок, як він буде у нас пригати, скакати. І включаємо. І наблюдаємо. Нормально. Нормально вібрирує. Тепер ще треба буде зараз якусь покришку автомобільну стару розрізати і зробити трошки м'якші ножки. От такі амортизатори. О! Розрізали таку хорошу покришку. Зараз включить, глянуть, що у нас тут получиться. Аж не кортить мене. Аж кортить. Ну, вібрація є, можна буде трошки сильніше. Раз ми зробимо. Зараз ми виставили по уровню. Перший заміс, пробний. На одну хоча б мені хватило. Зараз побачимо. Так, яку ми. Ця трошки більше обманена. Так, помазав форми олією. Скільки та плитка буде важити. У нас вона виходить. Я думаю, що тут навіть не хватить. Прийдеться домішувати. Це такий жорсткий. А чому жорсткий? Тому що е, кілограм цемента, два кілограма песка, пів літри води і два кілограма щебня. Все через веса. Зараз побачимо, що у нас воно вийде. Красиво розповзається.
Розповзлось. В принципі, я вгадав. Получилось на одну плитку. Так, зараз я тут вигребу остатки. Отак вібрирує. В принципі, зараз ще трошечки. Можна сильніше, звісно, але козирьочки, вон, бачите, піднімаються. Воздух виходить наверх. Вода не скаплюється. Ну, це б, звісно, я жорсткий зробив, такий один до двох. Побачимо, що він буде. Можна на одну плитку чуть-чуть більше взяти пісочка. Все, виключаємо. Хватить. Це ж у нас пробний варіант по замісу, щоб знати, скільки виходить. Чуть-чуть. Ще от п'ятдесят грам, сто грам піска. Ну, сто-сто п'ятдесят грам піска. То есть кілограм цементу, одна плитка. Якщо таку пропорцію робити. Е, усадку я ніяку тут С три, цей, господи, як сказати. Коротше, присадки я не додавав, того, що я заказав. Бо завтра має прийти кілограм. Ну, я в інтернеті дивився, що оце моючі средства не бажано їх додавати. Все, стоїть, завтра виковиряємо. Ну, відео викладу сьогодні. А там будемо пробні варіанти робити далі. Тобто кілограм цемента, от тридцять на тридцять плитка, два кілограма піска, значить два, два двісті, десь так, два кілограма двісті грам піска можна і два кілограма щебня. Оце якраз одна плитка. Пів, і вийшло пів літри води. Отакі пропорції. І умножаємо потім на вісім плиток і все. І у нас виходить рівно один заміс на вісім плиток.
Ну, хто лайки, хто дизлайки. Пробний заміс, далі буде відео, як робити в домашніх условиях плитку. Я показував, я раніше робив, пробував. Получалося, в принципі, до сих пор вже скільки років не розмерзається нічого, то там я робив один до трьох з цементом, пісок з цементом.